Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор. Ми практично повністю переїхали в нову локу, де будемо знімати саме кальянку. Пізніше ракурс зміниться остаточно, появиться більш-менш естетичний вигляд кімнати, появиться дві стіни, але поки що ми з вами фронтально, але вже майже там, де треба. Це означає, що ми прогресуємо, і це означає, що контенту буде ще більше. Власне, сьогодні, як ви бачите, я до вас з контентом, з новим контентом, який нам допомагає створювати сьогодні PARADOX. Made in Франція. Так, Парадокс нам надіслав тестову посилочку. Сказав, що якщо фідбек від аудиторії буде бездоганним, то він буде присилати більші партії, цікавіші смаки, і це буде означати, що контенту особисто я зможу генерувати для вас ще більше. Тож, давайте коментарі залишимо, пальчики вверх поставимо обов'язково, і це допоможе просунути відео і звернути увагу на нас від парадоксу знову. Так, що у нас по смакам? Перший смак — це Bounty. Так, наступний Strawberries. Далі цитрусовий мікс. Потім Magic і лимонний пиріг. Спочатку почну з того, що з парадоксом, власне, я доволі добре знайомий. Був один період, роки так з 4, можливо 5 тому, коли я плотно сидів на парадоксі. Єдине, що мені не подобалося в парадоксові тоді, це його жаростійкість. Але, по-перше, в мене і досвіду тоді так багато не було, і різних видів чаш, і досвіду стосовно того, як потрібно більш-менш вірно прогрівати, скільки вугля, що забирати. Коротше, оце все, воно приходить з досвідом, і, як на мене, зараз його більше. І до того ж, буде цікаво подивитися, чи парадокс якось змінився, тому що Баунті я куштував, а Strawberries я куштував і цитрусовий мікс я куштував. Лимонний пиріг і Magic я до цього не пробував, тому, в принципі, буде цікаво порівняти. По-перше, смакову складову, чи вона якось змінювалася за цей час, чи ні. І, по-друге, порівняти, маючи вже сьогоднішні знання, те, як він витримує жару, прогрів і наскільки довго він куриться. Тому що, як ви знаєте, я люблю забити кальян і мінімум 1,5 годинки його смалити. Як на мене, 1,5 годинки — це стабільно, це адекватно, і от подивимося, що в цьому плані покаже Парадокс. Власне, я не бачу сенсу більше розмовляти, більше оглядати. А наступне відео, яке я буду записувати прямо зараз, але для вас воно буде наступним, буде вже з першим смаком. Я хочу, чесно кажучи, Magic скуштувати. Поняття не маю, що це за смак, що він з себе представляє. Але дуже хочу. Ну, типу, Magic, цікава назва, тому спробуємо, подивимося, протестуємо, і ви це все на прокурі побачите. Будемо курити на Евересті, на червоній чаші, на класиці. Тому подивимося, що з того вийде, але в наступному відео.